Ловіть ідею для побачення в Києві від мого хлопця. Ми вже дуже давно хотіли відправитися у велопрогулянку, але якось до цього не доходило. І ось хлопець забронював нам два велосипеди, і ми поїхали в Голосіївський парк. До речі, про одяг він також мені сказав, я мала одягтися зручно, проте ми зробили висновки, що поняття зручності у нас дещо різне. Нам дуже пощастило з погодою, адже не було ні спеки, ні холоду, до того ж осінь вже потихеньку прокрадається в ліс. Після екстремальної їзди по схилам, яку я просто фізично не могла зняти, ми знайшли таке гарне місце, трохи перекусили і відправилися назад. Далі в нас була годинка перепочинку та розмов, і ми вирушили в Музей науки. Одразу хотіла б порадити виділити на відвідування музею повні дві години, адже нам було мало навіть цього. Там можна і в пісочку погратися, і ще й формулу піску скласти, а ще відчути себе фігуристкою. Такий велосипед, на жаль, лише для малечі, проте я змогла покататися на лижах. Зайшли в кімнатку, в якій можна погратися зі світлом, і відчули себе коментаторами спорту. Іллямир детально оглянув своє збільшене око, а я насолоджувалась грою з магнітом. Це все, до речі, був лише перший поверх. Зараз підіймаємося на другий. Ми понад годину провели на першому поверсі, тому на другому оглядали все досить швидко, проте там не менш цікаво. Далі ми відправилися на Поділ в заклад Бургер Фарм із просто надзвичайно смачними бургерами. Наостанок трохи послухали вуличних музик і втомлені, але задоволені поїхали додому.